Вже не раз орендувала квартиру в Києві, але такого ще не було. Забронювали через Booking, попередили власника, що приїдемо о шостій ранку, та спитали про раннє поселення. Перетелефонуйте завтра о дев'ятій. Ну окей. Перетелефонували, сказали, передзвонять. Не перезвонили. Ми приїхали о чотирнадцятій тридцять, квартира не готова. Я з дитиною цілий день в Києві, стомлені, голодні і навіть без жодного вибачення. Інструкцію, як зайти в квартиру, скинули майже о п'ятнадцятій годині. Я відмовилася поселятися, бо це було дуже непрофесійно. Добре, що зробила скріншоти, бо повідомлення власник видалив. Попросила скасувати бронювання, ніхто не скасовує. Дзвоню в Booking англійською, так як української інфолінії в них немає. Працівник шокований, вибачається. Через п'ять хвилин все скасовано. Дуже дякую Booking за такий сервіс. Якщо шукаєте перевірене житло і вам не принципово, щоб це було в Києві, дуже раджу Yellow Apartments в Борисполі. Зручно, просторо, поряд парк, каруселі, торгівельний центр. Ідеально, особливо з дитиною. Обирайте перевірене, не повторюйте моїх помилок. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Поставте лайк та підпишіться.